Дівчатка, зараз тримаю в руках просто шикарний набір і не можу не поділитися з вами, що мати такий набір може абсолютно кожна з вас і всього за 1020 гривень з безкоштовною доставкою. Це наші улюблені класичні парфуми Giordani Gold Essenza, які абсолютно підходять для кожної, тому що вони легкі, вони підходять для кожного дня, для того, щоб вселяти впевненість і дають дуже легкий аромат дійсно такої дорогої вишуканої жінки. Саме золото, ви бачите, що кришечка інкрустована золотом, такий гарний дуже флакончик, товсте скло, тобто дійсно шикарно виглядає. І до нього йде ось такий парфумований крем для тіла, який має дуже легеньку текстуру, при цьому класно зволожує шкіру і буде підтримувати також аромат вашого парфума іще на довгу-довгу, тобто гарантовано на цілий день. І ось такий набір з безкоштовною доставкою за 1020 гривень, тільки обмежений час.